Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ми починаємо знову з карти дня. І, звичайно, тут ще й тиждень у нас починається новий. Новий тиждень, новий день. Все у нас нове. І я сподіваюся, звичайно, що у вас все добре. І хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже-дуже приємно. А тепер переходимо до карти дня. І так, перший варіант. Дивимося, що у нас чекає. У вас тут вийшла імператриця. Це дуже хороша карта. Це карта про, в першу чергу, це жіноча карта. Це карта жіночої енергії. Це, от дивіться, що таке жіноча енергія? Це все прикрашати, наводити порядок, це злагода з усіма, це і примирення, це все жіночі енергії. І, звичайно, знаєте, такі спокійні енергії. А це коли любов, забота, так, піклування, ось, когось виходити, когось виростити. Ось такі у вас будуть сьогодні думки. Тобто можливість так само. Думки і можливість щось зробити приємно, когось обрадувати, комусь, знаєте, якийсь сюрприз влаштувати. От чомусь в мене йде ось якась така, ну, прекрасна енергія жіноча йде. Покровительствує вам сьогодні. Хто вірив в Бога, от ніби як Матір Божа вас сьогодні прикриває. Карта номер 2. Теж старший аркан. Тут у нас маг іде. Все сьогодні у ваших руках. Тільки дивіться, не переборщіть, тому що маг – це ще не є спеціаліст. Маг – це є перша карта. У старших арканах після нуля, одиничка, тобто він тільки починає вчитися. Тобто у вас сьогодні з'являться якісь можливості. Щось у вас, наприклад, якась справа не протягувалась, не якось застопорилось, можливо, ще щось. Сьогодні у вас є всі можливості вийти з якоїсь, з глухого кутка, з підвисшої ситуації. Ось, можливість комусь щось довести, доказати. Але не забувайте про себе, що вам не потрібно нікому нічого доводити. Ви людина, як то кажуть, в собі впевнена. Ось. І тут можуть бути ораторські здібності, тобто ви можете повести за собою маси і, як я сказала, когось в чомусь переконати. Ось. Але впевнена людина в собі, вона ніколи нікого не переконує. Вона впевнена в собі і знає, що вона робить. Тут у вас все. Знаєте, що ще може бути по цій карті? Що вам сьогодні прийдеться майструвати дуже багато справ одночасно. Знаєте, як то кажуть, поліглоти є, оті, що вивчають багато мов, а ви сьогодні, ну, Людина, яка ну, все може під контролем тримати. Тобто у вас є змога сьогодні абсолютно все. Але карта все рівно наголошує на тому, що займіться по черзі. Спочатку найголовніше, ну, по списку все вниз. Ось, якось так. І тоді у вас краще буде результат. Карта номер 2, вірніше 3. Тут трічка кубків – це зустріч з приємними людьми. Це якась пауза на роботі, це хтось з родичів, з сусідів зайшов додому на чашечку кави, а можливо і на бокальчик вина. Ну, в кого що є, якось так. Це приємні розмови, це приємні зустрічі, це можуть зустрічі бути несподівані. Перейшла дорогу не там, о, знайому зустріла, і почали теревеняти. Це можуть, до речі, бути і сплетні, щоб ви розуміли, плітки можуть сьогодні. Будьте обережні просто. Самі не розповсюджуйте ці плітки. Якось так. Ось. Але це єдине, що таке може бути негативне в цій карті. Не перепийте, не переїжте сьогодні. Ось, бо це взагалі-то, знаєте, це приємні моменти в житті. Тобто у вас сьогодні будуть якісь знайомства, зустрічі, розмови, все таке, знаєте, приємне, на емоціях, радість якась дрібненька, маленька. Ось, ну, звичайно, по кубках можуть іти якесь народження, хрестини родини, але це все таке, знаєте, дрібненьке коло людей, тобто дуже вузьке коло людей. Це не є якесь збіговисько десь на Майдані, наприклад. Щиро вдячна вам за увагу, гарного, мирного вам дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!